Слава Ісусу Христу! Закінчився різдвяний період. Ми знаємо, що це місяць назад приблизно Слово стало тілом. І Бог став людиною. Для нас це була велика радість, є велика радість. Мені дуже подобається, що в Україні так скаже, що Христос рождається. Різдво Христово не закінчиться, це продовжує. Дуже приємно. Дуже приємно таке, ну, коли читаю Слово Боже, мені дуже подобалось, як апостол Філіп, він питав Ісуса Христа: покажи нам Бога Отця, нам все досить. Ісус відповідає також, що хто бачить мене, Філіп, ти скільки со мною і що не знає. Хто бачить мене, бачить Бога Отця. Другое місце Євангелія ми можемо читати також, що Ісус говорив, кому Бог хоче відкривати, вони знають Бога Отця. І чому я це говорю? Тому що Ісус відкриває, Ісус, коли прийшов із неба до землі і став людиною, відкривати нам Бога Отця. Тому мені подобалося, що питання Філіпа, покажи нам Бога Отця, це нам досить. Слово Боже, хочу сьогодні ділитися з вами, як важливо читати, як важливо для нашого життя Слово Боже. Я мала можливість кілька разів їхати за кордоном для наших українських вірних. І було таке, ну, дуже було приємно бачити там українців. І було таке одну ситуацію, що це є, якщо я пам'ятаю, це було Іспанія. Було там одно хрещення. Там хрещення були, ну, українські парафії, були батьків і родичі, і близьких. І я так замітила, що там теж була реколекція, ми проводили реколекцію. Я так замітила, що хто прийшли хрещення, хто прийшли для реколекції, як можна знайти. Я так замітила, що а хто прийшли для хрещення, вони всі мали вишиванку. Мені було приємно, тому що ми є за кордоном, а ми тримаємося наша традиція і вишиванка.
Ну, і мені було цікаво теж. І потім мені дали дитину тримати руки і благословити. Тоді я їм, ну, так голосно питала, що мені цікаво, ця дитина теж вишиванки чи ні. Тому що хресна мама, хресна тато, батьків і все вишиванки. Дуже приємно. І після цього я їм дала таке питання, що ми українці, ми тримаємо нашу традицію, але перше ми є християни. Питала я їм, всіх, хто були реколекції, всі мають з собою вишиванку. Я їх питала, що ви маєте з собою Біблію на українській мові. І вони багато, на жаль, мовчали. Важлива вишиванка. Я не проти вишиванку в традиції України, я теж маю два. <laughs> Я теж одягаюся в вишиванку. Не против. Але ми забуваємо, що саме головне, ми є християни. Чому ми маємо читати Слово Боже? Я вже говорила, що Ісус відкриває нам Бога Отця, знати Бога Отця через Ісуса Христа. Або кому Він сам хоче відкривати. Але нам дуже важливо знати і Бога Отця. І Ісус нам дає це можливо через Слово Боже. Слово Боже, це не можу сказати, що це є книга історія Ісуса Христа. Це нету, ну, там можна знайти історію, але це не історія Ісуса Христа. І тут Ісус старається, або Ісус, якщо я говорю старається, це неправильно. Ісус відкриває в свої діла, в свої слова, хто є Бог, хто є наш Отець. Це значить, знати Бога Отця і знати Бога нам треба читати Слово Боже. Я один раз мала розмову, одну, мій друг, він із Індії, він індус, індуський віру. І ще теж мала можливість один мусульманин, вони знають, що писано, або що є їхні святі книги, що вони поважають. Ми християни, скільки ми знаємо, що писано Слово Боже. Ми віримо, що це натхнення Святого Духа, Апостоли писали цю книгу. Тому ми називаємо це є Святе Письмо. Та письмо ми знаємо, що це хто передає. Ну, все, що хотіли передати, сказати, вони це все писали. І ми маємо можливість читати це Святе Письмо. Бог, Отець, як нас любить. І тут Святе Письмо, Ісус це відкриває нам, хто є Бог. Через, коли Ісус прощає грішника, там теж Ісус показує, що як Бог милосердний, як наш батько, Він є милосердний. Коли Ісус нам об'ясняє через притча, теж, як Бог любить нас, або як Бог чекає нас, як Бог хоче бути з нами, або коли ми вертаємося до Бога і навертає до Господа, як Він радіє. І наше це Святе Письмо, це є, ми знаємо, це є Слово Боже. І є Святе Письмо, Старий Завет, Новий Завет. Это письмо писав для нас. Як це обідно, якщо хто нас любить, любить не просто словами, а так насправді любить, а й нам писали, а ми не маємо час це читати, бо ми не маємо можливість, але не хочемо читати, нам не цікаво, як це бідно. І тут, може, ми маємо різні проблеми, ми маємо різні переживання, а тут є відповідь. Тому що і Бог з нами говорить різним метод може Бог використовує з нами розмовляти. Але тут Слово Боже, ми знаємо, що це Ісус говорив, і діяльність Ісуса Христа. І тут точно ми можемо знайти, що Бог хоче нам сказати. Наші всі проблеми є тут відповідь, як можна вирішувати нашу проблему. І ми маємо тисячі питань в нашому житті, а тут є відповідь. Насправді ми маємо ключ, але ми не відкриваємо.
Як важливо читати Слово Боже. Якщо ми не читаємо, як ми можемо знати Бога? Треба чекати, що коли Бог нам відкриває. Для чого ми до цього времени чекаємо, якщо ми маємо можливість тепер і знайти Бога, і узнавати більше про Бога? Якщо ми узнаваємо про Бога, тоді ми можемо знайти Бога. Якщо є можливість і читати Слово Боже. І це Слово Боже, Біблія пише 365 раз не боїться. Слово Боже нам дає завжди надію. І завжди нам, як сказати, успокоїть. І скаже Господь, я з тобою, не боїться, не переживайте. І апостол Петро говорить, що одну речі таке, що давайте вашу всю турботу Боже руки. Ми переживаємо, тому що є для нас багато причин переживати. Я не скажу, що не треба переживати. Але ми переживаємо. Але є тут Слово Боже, що нам 365 разів говорить, що не боїться, я з тобою. Якщо є Бог з нами, хто проти нас? Якщо є Бог з нами, а чому ми маємо боятися? Ні хто-то нам сказав, не боїться, я з тобою. Нам говорить сам Господь. Хто творив мене і тебе? Хто є з нами? І Господь не тільки говорить, що не боїться. Він говорить, я з тобою. Я з тобою. Пропоную вам кожен день, кожен день читати це слово. І ми спочатку я говорила, що Різдво Христове – це є Слово стало тілом. Кожен день це слово може стати тілом в нашому житті. Не тільки одно слово стало тілом. Кожен день, якщо ми читаємо Слово Боже, якщо ми живемо, як Слово Боже скаже, і Слово Боже стає тілом в нашому житті. І так само є, Слово стало життям Марія. Якщо ми не читаємо, якщо ми не живемо, як можна Слово стати тілом нашим життя? Ми віримо, що Боже Слово вчора і сьогодні, завтра одинаково. Тому що Бог вчора і сьогодні, завтра це саме. І Слово Боже є живое. Якщо ми не читаємо, якщо ми не віримо, це просто книга. Це просто буква. Якщо ми не віримо, Хто не вірить, це письмо, це Святе Письмо просто, просто книжка. Просто книга. А для віруючих це є Святе Письмо. Якщо ми читаємо це слово, якщо просто читаємо, це є історія. Якщо ми читаємо і живемо цим словом, тоді це є Святе Письмо, Боже Слово. Слава Богу, що ми маємо можливість мати, кожен маємо можливість мати Слово Боже для себе. Тому що було початку, не мали такої можливості, що кожен мали Святе Письмо або Біблію. Ну, собирали, хто-то один Святе Письмо мали, всі собирали, читали, і один читав, всі слухали. Тепер ми маємо, кожен може мати. Я пропоную вам <clears throat> або пропозицію, або просьба, або, не знаю, пораду, не знаю, як ви хочете, приймайте так. Якщо хто не має, купіть одно Святе Письмо і читайте. Це є Бог тобі говорить. І Бог став людиною, Він жив в этом світі, Він знає тебе, Він знає твою проблему, Він тобі може відповідати тут, якщо ти не читаєш, якщо ти не маєш. Він відповідає, є відповідь, але ми переживаємо, далі живемо, не знаємо, що робити. А вирішення тут є. Тому бажаю вам купити це Святе Письмо. Не тільки купити, або, може бути, у вашому домі є, не знаю, де якої-то, не знаю, якої-то бібліотеку або між книгами стоїть. Якщо є, шукайте, де є у вашому домі Святе Письмо, і поставите, це є важливе місто, щоб бачити. Тоже пам'ятаю одну казку просто. И когда-то я вам рассказала, но не знаю, що пам'ятаєте. І бабушка мав внук, і внук завжди, ну, бабушка має пенсію, бабушка не знає, куди спрятати свою пенсію. І ну, де поставити завжди внук це краде. І бабушка шукала, шукала, де можна поставити. Потім вона знайшла місце, може поставити Біблію. Тому що, а Біблія ніхто не трогає.
Якщо там поставить Біблію, тоді її пенсія там стоїть, тому що вдома нікому не потрібно Біблія. Ну, просто вам хотіли сказати, що як у нас вдома є Біблія, як у нас вдома є Святе Письмо. Святе Письмо не має бути где-то стояти. Святе Письмо має бути щоденно наше життя, щоб ми читали, не тільки читали, роздумували, не тільки роздумували, приймати, що говорить. Ми є християни, ми маємо жити, як Христос нам говорить. Христос нам говорить, що Він говорить, Письмо, то Святе Письмо. Тому нам дуже важливо читати, роздумувати і жити. Тоді і Слово стає в моєму житті тілом, і будемо мати життя. Слава Ісусу Христу! Всім дякую!